Експерт німецького видання «Більд» Юліан Рьопке зазначає і аналізує маневри рашистських збройних сил під Часовим Яром за останні десять днів. За його словами, Рашистська Федерація використовує тактику подвійних ударів. Що мається на увазі? Стратегія полягає в обході позицій противника з флангів та одночасно прямому фронтальному ударі. У битві, це цитата, в битві за Часів Яр російські війська намагаються реалізувати свою успішну, застосовану в Авдіївці, Бахмуті, Новомихайлівці тактику подвійного удару. Кліщі з півночі і півдня плюс прямий штурм міста зі сходу, пояснює е, Юліан Рьопке в виданні «Більд». А ви що хотіли би роз, ну, пояснити, не знаю, глядацькій аудиторії з приводу цього?
Та нема тут нічого особливого. Класична лінійна піхотно-артилерійська тактика із посиленням бронетехніки, дещо частота застосування артилерії зростає. От і все. Але в частині подвійні удари треба бути дуже уважними, бо є такий ще метод, який називається підвійний удар, і він найголовніший у воєнній науці. Це коли б'ють по якійсь цивільній інфраструктурі, там починається те, що називається відновлення роботи або надання первинної медичної допомоги, і одразу ж по тому самому місці б'ють ще раз, щоб, щоб завдати ураження і тому, що називається медичний персонал. Оце коректніше, подвійний удар в історичній частині. Нічого особливого, чогось такого, чого не, не написано у, у воєнних підручниках зразка Другої, ба навіть Першої світової війни, не відбувається.
А, американський дипломат і колишній спецпредставник Держдепартаменту США по Україні Курт Волкер, він дав велике інтерв'ю. Він на багато речей звертає там увагу, але з військової точки зору, про що він каже? Що м- він впевнений, що бити по ен пе зе рашистських треба, але є певні моменти, які не потрібно робити. Перш за все, я наголошую на тому, що для ворога і для Російської Федерації ці удари є надто чутливими, окупанти критично залежні від нафти, палива і м- та інших паливомастильних матеріалів. Але і каже, що не підтримує офіційну позицію США, яка була висловлена <clears throat> нещодавно. А, от таку підтримку ми отримуємо. О, з іншого боку, е, війна не має бути безвитратною для Росії. Е, каже він, що станом на сьогодні Російська Федерація ще в повній мірі не відчула оцих втрат і так далі. Тому, відповідно, таку так, тактику Україна має продовжувати і надалі. Е, і не лише продовжувати знищувати нафтопереробні заводи, а й атакувати будь-яку військову інфраструктуру всередині Російської Федерації. Він називає це ефективнішим засобом, ніж санкції, поки що станом на зараз, вже на другий з хвостиком рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ну і дипломат зауважує, не слід уподібнюватись до агресора, правда, у цих, у цій тактиці, у цих ударах. Будь ласка, коментуйте.
Ну, що мається на увазі не уподібнюватися до агресора? Та як тільки агресор завдав перших серйозних важких ракетних ударів по житловій інфраструктурі mm-hmm. і, і зробив це абсолютно свідомо, то він уже сам завідомо зняв усі можливі запобіжники в тій частині, що стосується гуманітарного правила і правил і ведення війни, а також звичаю ведення війни. Давайте вдамося трошки у історію. У Другій світовій війні німці завдали дуже серйозних ударів по Великій Британії в сороковому році, так звана повітряна війна, здійснили сорок тисяч літаковильотів, висипали сорок тисяч тонн бомб, убили сорок тисяч британців, дуже легко запам'ятати це сорок, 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 і викинули на вулицю два з половиною мільйони населення. Так от було навіть офіційно, підкреслюю, виведено у документах, де поставили державні печатки, завірив король і тому подібне. Тут, тут я трошки іронізую. Формула Харріса, генерала, котрий командував бомбардувальною авіацією. Вони порахували, що треба викинути на вулицю двадцять два мільйони німців. І спокійнесенько це зробили. Вибили величезну кількість населення, спалили міста, села і містечка, спалили дотла. І хто це засудив? От хто це засудив? Повну всю відповідальність несе той, хто війну розв'язав. Підкреслюю, от саме так каже міжнародне право. Цю війну розв'язали росіяни. І вони сповна мають відчути весь тиск на собі. Я жодним чином не апелюю до того, що, що треба бомбардувати їхню житлову інфраструктуру. Ні. Але те, що треба трощити якомога міцніше всю огрому їхнього воєнно-промислового комплексу і нафтогазову інфраструктуру, в цьому немає ні найменшого сумніву. Чи будуть там супутні втрати? Будуть. А коли розриває нашу дитину, як на це дивитися? Не ми прийшли у їхній дім із зброєю в руках. Не ми влаштовуємо їм щоденно масований терор. Не ми порушуємо абсолютно всі писані і неписані правила. А вони. А якщо так, то оця несиметрична відповідь є цілком коректною і правильною. І чим сильніше там усе запалає, тим краще.
Каби не можемо знищувати, які надалі вбивають українців і летять їм на голови в різних куточках, і може там вже можна стверджувати, <clears throat> більш ніж е, достатньо інформації зараз з'являється, на жаль, і сьогодні. І от ми про Полтавщину вчора говорили, Харківщина страждає, місто Харків, зокрема. А ті колеги і військові експерти, які були і сьогодні, і вчора в нашій студії говорили, що от в цьому нам допоможуть F шістнадцять і тільки.
І тільки. І більше ніщо не допоможе. Звичайно, можуть ще попрацювати патріоти, але тут є нюанс. Є таке поняття, як первинний алгоритм. Він може бути дуже влучний. І цей первинний алгоритм був застосований, коли ми, скажімо, приземлили А п'ятдесят дійсно із допомогою Петріота. Противник ще не розумів, як вони можуть бути застосовані, але це сто двадцять — сто сорок кілометрів, плюс буферна зона для машини як мінімум двадцять-тридцять кілометрів, отже зменшується відстань для, для, для самого ракетного удару, плюс машина важка, у спорядженому положенні вона важить у межах до сорока тонн. Її треба розгорнути у бойове положення, а це час, час і ще раз час прицілитися, здійснити пуск і втекти. Противник уже вивчив усі ці можливі алгоритми і направду в такій ситуації повторне застосування цих машин для боротьби із Су тридцять чотири буде велетенським ризиком. F шістнадцять рухається із швидкістю від, від, від півтори тисячі кілометрів, максимально дві тисячі чотириста, високошвидкісні ракети на п'ять махів ей ем сто двадцять Амрам на відстані до ста вісімдесяти кілометрів запросто збивають будь-який носій. Вони можуть скидати ці бомби максимально із точки до сімдесяти кілометрів. От перекриваємо ці відстані і розуміємо, що хай у невеликій кількості, але в якійсь локації ці машини точно панацея для боротьби з кабами.
Петре, на завершення хотів би поточнити, дивіться, <clears throat> ми зараз маємо ситуацію на фронті, про Часів Яр ми з вами трішки говорили, і поступ ворога продовжується, повільний, але про це повідомлення офіційні нам надходять. З іншого боку, от наскільки ви сприймаєте цю ситуацію? Чи дійсно ворог користається моментом політичної невизначеності з підтримкою України в Сполучених Штатах Америки? От знаєте, це пресловуте вікно, яке зараз є поки до прийняття того рішення і так далі, <clears throat> і нестачу там, офіційна інформація, нестачу там Б К, і намагається там до певного моменту, коли і чеською, і за чеською ініціативою українське воїнство отримає снаряди, і F шістнадцять там перші з'являться в українському небі, вони намагаються якомога більше, не хочу говорити це слово, але все ж таки скажу, відхопити української території.
Та саме так, у них нічого не змінилося і не зміниться. Ця війна екзистенційна, вони поставили собі за мету знищити українську державність і взагалі знищити українську націю. Як явище, Путін відверто каже, що помилку Сталіна він не зробить. Яка помилка Сталіна? Він спробував українців перевиховати. От в, в розумінні Путіна, що є помилкою Сталіна, московська ідентичність, тобто їхнє самовизначення без Києва, маті городов русських неможливо, підкреслюю, неможливо, по-іншому не буде. В їхньому розумінні взяти якомога більше території зараз, піти на якесь заморожування конфлікту, скажімо, за корейським сценарієм, наново перепідготуватися і вдарити знову. І, і так буде до нескінченності. Це здебільшого війна вічна, вона закінчиться тільки тоді, коли Карфаген буде повністю зруйнований дотла. І Російська Федерація фрагментується на двадцять-двадцять п'ять, чим більше, тим краще держави буде позбавлена ядерної зброї, відсічуть від е, дармових ресурсів з Сибіру, і ще так покоління три, а то й п'ять будуть сан- санацію проходити, тобто очищення від величия. По-іншому не буде, все решта ілюзій.
І ці всі загрози, <clears throat> знаєте, там в засобах масової інформації, навіть закордонних, які пишуть там про Харків і так далі, масштабні там і так далі, що і Путін не відмовився від своїх планів, вони реальні.
Вони поки що мало імовірні, бо для того, щоб організувати серйозну наступальну операцію сухопутну у бік е, Харкова, треба зосередити там ну хоча б стотисячний корпус. Немає цього корпусу на цю хвилину. Правда, вони оголосили про те, що поставлять до строю як мінімум триста тисяч людей. На, на мій погляд, це станеться десь на осінь пізню, на початок зими. Але є ще один момент, який маємо пам'ятати. Е, також це все не так буде легко, бо до тридцяти тисяч особового складу винищуємо за місяць. Отже, навіть плюс триста тисяч, то ще тут і заміщення треба врахувати. Скажімо, на, на три місяці це добрих сто тисяч. Так, вони мають доволі великий запас міцності, але все, все ж таки він не є нескінченним. Філософія нашої перемоги – це терплячість. Ми маємо їх перетерпіти на один день. У стратегічному сенсі ми точно переживаємо останню рефлексію московського імперіалізму в історичних циклах. Важливо тільки витримати цей найсильніший тиск, який тільки існує у, у, у природі. Найтемніша ніч перед світанком.
Дякую вам ще раз, ще раз за цей вислів, який ви нагадали. Це правда. Експерт, військовий експерт Петро Черник. До зустрічі на прямому і дякуємо за коментарі.
Дякую.